Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і один із трендів, який я або лише зараз помітив, або помітив вчасно, є тренд на створення корпусів формату Mini Tower. Це корпуси на кшталт Cougar Uniface Mini RGB, які вміщають в себе не так багато, як вміщають Mid Tower або Full Tower, але значно більше, ніж ультракомпактні збірки, під які вже треба, наприклад, специфічні БЖ. І скільки б цей тренд не був в наявності, він логічний. Бо сумісні з Mini Tower материнські плати, тобто Mini ITX та Micro ATX, можуть бути і дешевші за стандартний розмір, і відчутно дорожчі. Тобто ви можете зібрати в Uniface Mini RGB і чудовий бюджетний ПК, і преміальний ігровий. Про це, власне, гарно було б зробити матеріал, але це вже буде після цього огляду. З вас тим часом, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово на головній сторінці каналу. Я планую робити для спонсорів ексклюзивний контент, відповіді на запитання і дам можливість голосувати за майбутні огляди. І все це по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, вартість Cougar Uniface Mini RGB складає 3000 гривень рівно. Це $71 або 68 євро. І це дуже цікава ознака. Це ознака того, що mini tower корпуси також можуть мати і високу ціну, і відносно низьку. Бо я вже оглядав не так давно корпус, який був на 50, майже на 50% дорожче. І там були свої переваги, яких тут немає. Але, як не дивно, і свої недоліки у порівнянні з цим. А цей, нагадую, дешевший. Поставка у Cougar Uniface Mini RGB базова, пінопластові проставки та й все. Всі додаткові аксесуари, тобто інструкція, стяжки та гвинти, сховані всередині корпусу, в посадковому місці під жорсткі диски. Тепер дизайн. Дизайн у Uniface Mini RGB дуже схожий на Uniface RGB без міні. Я його оглядав особисто, посилання буде в описі під відео. Пластикова форма панелі спереду аналогічна, бокова панель зі скла аналогічна. Розміри, очевидно, менші: 210 на 422 на 390 мм, при вазі трохи менше 6 кг. Плюс він відносно важкий, що пояснити легко, скло тут, наприклад, загартоване товщиною стандартних 4 мм, з м'якими вставками по торцям. Підйом ніжок з гумовими проставками непоганих 20 мм. І відмічу, що Uniface Mini в обох кольорах, Black і White, продуманий на 8 з 10 у плані відповідності Палітрі, так би мовити. Гвинти і корпуси вентиляторів пофарбовані правильно, але, наприклад, язички USB на передній панелі стандартні в колір. Це не претензія, бо ще не вистачало в корпусі за 3000 USB перефарбовувати. Просто відмічаю. До речі, панель тут, передня панель, це одна з переваг, які я не очікував, бо роз'ємів багато. USB 3 штуки. Type-C немає, але 5 гігабітних Type-A аж 2 і один USB 2.0. Є також кнопки живлення та зміни RGB і два міні-джека. Про вентилятори почну ось із чого. В одному з минулих оглядів я казав, що в корпусі дешевше $150 знайти 140-мм вентилятори, попередньо встановлені, було дуже дивно і круто. У Uniface Mini RGB дешевше $75 теж попередньо встановлені такі вентилятори. Не всюди, лише два спереду, позаду один 120 мм. І так, вони теж не PWM, але при цьому вони всі RGB і непогані по якості. Моделі GR140 і GR120. Швидкість 120 мм моделі складає 1250 RPM, швидкість 140 мм приблизно 900. По гучності 120 мм модель середня, а от 140 мм майже не чутно. За RGB при цьому відповідає хаб на 6 посадкових місць максимум. Хаб знаходиться позаду корпусу і контролює лише підсвітку. Відмічу також, що розгалуджувачів на 4 пін в комплекті немає. Кожен вентилятор треба підключати окремо, зверніть на це увагу, але підсвітка по якості дуже непогана. На камеру RGB відчувається занадто яскраво, бо у GR120 та 140 розсіювачі відносно тонкі, і області зі світлодіодами аж на камеру помітно. Але в реальному житті все не так страшно, особливо зі встановленим мешем передньої панелі. Плюс RGB можна синхронізувати з материнською платою або взагалі вимкнути. Загальна сумісність з вентиляторами до 6. Вгору 2, 120 або 140, спереду 320 мм або 2 на 140, один позаду 120 або 140. Також, як і у попередньому оглядовому корпусі Cougar, посилання в описі під відео, на відділі з перфорацією під блок живлення знаходиться декілька наборів отворів під 120 мм. Про них в інструкції знову ж таки не сказано нічого, і користь від них буде сумнівна, але вони є. Також відмічу, що сумісність з радіаторами у цього корпуса одна з найгірших. На папері, у всякому випадку. 360 мм вмістити не вийде нікуди. І навіть якщо ви хочете встановити 280 мм або 240 мм навіть вгору, вам доведеться враховувати кліренс ОЗП максимум 45 мм. При цьому слотів розширення тут 4. Максимальна довжина відеокарти складає 340 мм, максимальна висота кулера процесора 160, максимальна довжина БЖ також 160 мм. І останнє може бути проблемою, але навіть у Cougar є моделі типу GX600 або CMX700. Загалом, без блока живлення ви не залишитесь, просто майте на увазі розміри. З позитивного: Меш. Меш спереду подвійний, пластикова форма плюс на магнітах. Меш вгорі магнітний, меш знизу на затискачах, який Cougar робить грамотно і зручно. Тобто те, що він не магнітний, мене не турбує абсолютно. Плюс кабель менеджмент у корпусів достатньо продуманий. Отворів для кабелів величезна кількість. І є місця і під стяжки, і кліренс на торцях достатній, десь 12 мм. Далі сумісність із накопичувачами. Корзина для дисків гібридна, під пару на 3,5 дюйма або 2,5 дюйма. Є також дві відкріпні пластини під 2,5 дюйма і корзина знизу відкручується. І їй, що круто, не повинні заважати блоки живлення, особливо не модульні типу Xilence XP 400 R7. По недолікам скажу лише те, що Cougar Uniface Mini RGB відчувається компромісним трішки, але в багатьох місцях. Розгалуджувач для вентиляторів вам гарантовано буде потрібен. Гвинти тут не наживні і затягнуті досить туго. На отворах всередині немає силіконових манжетів. І загалом сумісність з вентиляторами та радіаторами, я вже казав, обмежена. Але якщо вас це дивує, я нагадую, цей корпус коштує 3000 гривень, тобто дешевше $75. Тож переходимо до підсумків. Так, Cougar Uniface Mini RGB періодично дивує економією, хоча значно частіше стрибає вище своєї цінової категорії і навіть місцями ставить рекорди. Так, сумісність з компонентами тут вимагає додаткових досліджень та перевірки. Однак я дуже позитивно відмічаю комплектні вентилятори, скляну панель, меші всюди і навіть приємний кабель менеджмент. Тобто в цьому корпусі зібрати ПК буде і приємно, і результат вас має задовольнити. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, який розмір корпусів ваш улюблений. Чи ви любите mid tower, ну тобто класичний невеликий, чи вам по душі full tower великі, куди вміщається абсолютно все, навіть більше, чи вам, можливо, хочеться щось компактне і маленьке. Особисто мені, я великий фанат full tower ів, тому що туди вміщається все, що я хочу, і все це буде і тихе, і продуктивне. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та будьте здорові!